Усім здоровенькі були, усім привіт. І що ж, буде зараз розпаковка і огляд ось такої, я думаю, прекрасної мишки. Це в нас від фірми Asus, Asus R O G Strix Impact три, безпровідна версія. Давайте починаємо, давайте її вскривати. Е, вскривається, ми бачимо, вона е, знизу. А, то вона просто ось так відкривається в теорії. Легко і просто. Тут у нас є дві пломби. Ми просто от відкрили. А, ух ти! <laughs> Вона і таким чином. Ух ти що? Блін, тут просто вся коробка розкладається. Що нас зустрічає? Ось такий якийсь невеличкий малюночок. Ми бачимо, що у нас верхня панелька повністю знімається. Доволі таки прикольно. Так, мишка в нас йде в отакому е, мішочку. Сама мишка, ух ти, яка вона легенька. Яка вона легенька і прикольненька. Так, зараз поки відкладемо. В комплекті у нас вже де додатково бачимо одна батареєчка. Так, як її акуратно можна ви-, Ага, так, вона випихається. Так, що це взагалі за батарейка така? Звичайна батарейка, китайська якась. Як воно буде тримати, я не знаю. І, в принципі, що тут йде? Інструкція. Такого, в принципі, нічого цікавого. Я думаю, ми і без інструкції впораємося. Що ж, давайте перейдемо до самої миші. Має вона ось таку звичайну сферичну форму, і це є доволі таки круто. Я не люблю якісь інші форми, де там, наприклад, ось ця частина йде нормально, тут якийсь там скос, згин, ще щось. Оце звичайний, скажімо так, класичний, класичний дизайн, і, наприклад, під руку це для мене ідеальний варіант. Я ось довгий час користуюсь ось такою провідною. Це у нас Asus TUF Gaming ем п'ять, і ми, якщо візуально придивитися, вони є просто, можна сказати, ідентичні по хвату руки, по дизайну, і особисто для мене це є дуже таки зручно. Ну, от вже я її взяв в руки. Щодо хвату, ну, то саме, практично то саме, що і оця мишка, і для мене це доволі їздить, вона на коврику офігенно, легко. Шикарна штука, я вважаю. Що ми ще бачимо на задній частині? Так, ми тут можемо міняти ді пі ай, тобто швидкість. Оце, чесно кажучи, я навіть не в курсі. Вона може працювати як через радіоканал, так і по Bluetooth. Так, ця панелька має бути у нас зйомна. Сказав, що без інструкції розберемося, але е, як правильно знімати кришку? Ну, ось так, напевно, знизу. Ні, не знизу.
<laughs> Окей. Так, кришечка знімається легенько, ми ось так тянемо сюди і просто ось так відкривається. Тут в нас де... Стоп, є магнітик чи немає? До речі, магнітика немає? Я щось... А, ні, є ось магніт. І ось так назад, в принципі, вона вставляється. Дістаємо наш, наш Wi-Fi оцей адаптер. Так, ось такий Wi-Fi маленький адаптер Asus R O G. І тут, до речі, який прикол є непоганий. Бачимо, що у нас в комплекті ще одна батареєчка є, але це вже нас пальчикова, тобто три А. три А батарейка можна використовувати як три А батарейка одну, ось такому пластиковому, скажімо, перехіднику назвуть на два А батареєчку. Так і можна використати, звичайно, два А батарейку, яка йшла в комплекті. Ну, будемо поки що користуватися нею. Я думаю, її має вистачити надовго, так як виробник нам заявляє, що е, тривалий час роботи від батарейки складає до двохсот п'ятдесяти годин у режимі R O G Supernova.
Оптичний датчик R O G Aimpoint, чутливість тридцять шість точок на дюйм.
Вже як вказано було, два бездротових підключення, це швидкісний режим в діапазоні два і чотири герци, тобто через оцей перехідник, скажімо так, Wi-Fi і технологія Bluetooth. І мишка у нас є дійсно дуже легенька, тобто маса п'ятдесят сім грам, але це є без батарейок, без елемента живлення. З батарейками там чуть-чуть буквально більше, але мишка відчувається, ну, як пір'їночка, дуже приємно. Перемикачі у нас R O G Micro Switch, термін служби яких становить до сімдесяти мільйонів натискань і постійного опіру натискання. І як бачимо, ми можемо їх замінити, це робиться доволі таки легко, відкручуємо два гвинтики, дістаємо просто ось цю пластмасову кришечку і ми можемо замінити ось ці перемикачі, які сумісно підходять до цієї мишки. Що мені ще імпонує в даній мишці, що у неї немає отут ніяких там підсвіток крутих, лише у нас ось так е, світиться ролик мишки, що виглядає взагалі дуже класно і симпатично. Добре, що отут не зробили підсвітки, бо я гадаю, що тут вона не, не потрібна взагалі, від слова зовсім, тому що весь час рука у нас тут підсвітку буде закривати, толку з неї немає. І у неї ось такий просто чорний е, дизайн. Мишка, як на мою думку, є взагалі шикарна, симпатична. Хотілося б, звісно, щоб трошки кліки мишки були трошечки тихішими, приємнішими, але що можна сказати за дану мишку? Це реально топова мишка. Ну, не прям, скажімо, топ-топ, там прям жир, щось такого плану, але за свою ціну, там навіть тих дві тисячі сімсот гривень мишка є взагалі офігезна. Крута ігрова мишка зі стриманим дизайном і комфортністю.